Всім привіт та доброго здоров'я! Риба хек отримала репутацію пісної через дієтичне м'ясо. Сьогодні пропоную приготувати хек в томатному соусі з овочами, щоб було соковито та дуже смачно. Готуємо хек, миємо, чистимо, нарізаємо на шматочки, посолимо. Обвалюємо в борошні та викладаємо на розігріту на сковорідці олію. Смажимо до золотистого кольору. Тим часом готуємо овочі. Цибулю нарізаємо півкільцями, моркву на великій тертці. Обсмажуємо спочатку трішки цибулю, викладаємо моркву та ще хвилинок 5. Тим часом і рибка підсмажилася. В окремо розігріту сковорідку викладаємо 2 столові ложки борошна. Гарненько прогріваємо його близько хвилини. Вливаємо півлітра томатного соку та дуже ретельно перемішуємо, допоки не буде грудочок. Додаємо сіль, цукор, приправи за вашим смаком, щоб підливка була дуже смачною. Беремо каструлю з товстим дном, виливаємо спочатку соусу трішки, потім викладаємо рибку, потім овочі і так далі. Чергуємо. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння, накриваємо і тушкуємо на малесенькому вогні близько 15 хвилин. Все, готово. Яка ж вона апетитна, ця рибка. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!